Лариса завжди вміла виглядати стримано. Навіть коли в серці здіймалась буря, обличчя її залишалося спокійним, майже холодним. Так навчив її досвід. Бо життя ніколи для неї не було надто щедрим. Вона виросла у великій родині у місті. Батько робітник, мати домогосподарка, а дітей було п'ятеро. Кожному по шматочку турботи, по краплі любові, а їй нічого не дісталося зверху, ні квартири, ні допомоги, ні якоїсь підтримки. Тому, коли Лариса поступила в технікум, вона відразу зрозуміла, далі доведеться розраховувати лише на себе. Саме там, у технікумі, вона й зустріла Михайла. Він був спокійний, розсудливий, уважний до неї. Не з тих, хто сипле красивими словами, але завжди прийде і допоможе. Він був таким, як треба. Вона не скажу, що любила його, радше поважала, іноді навіть трохи шкодувала. Але тоді здавалося, що цього вистачить для сімейного життя, бо з ним, як вона думала, буде стабільно, спокійно і без болю. Михайло був із села, і коли після весілля сказав: «Поїхали додому до мами, трохи поживемо там, поки не збираємо грошей», Лариса лише кивнула. Так вона опинилася серед запаху сіна, курей і нескінченної тиші. Його мама зустріла її привітно, але холод у голосі відчувався. Сільські жінки завжди бачать, хто з міста, а хто своя. Лариса допомагала по господарству, вчилася доїти корову, сапати город, пекти хліб. Вона не нарікала, просто жила день за днем, мовчки й терпляче. Михайло ж потроху почав їздити на заробітки, привозив гроші, купував щось у хату, а потім одного разу сказав: «Ми скоро матимемо квартиру в місті, я вже домовився і вже є гроші». Лариса тоді посміхнулася, але серце їй стислось, бо саме тоді в її життя увійшов він, сусід, Святослав. Трохи старший, гарний, з карими очима, що вміли дивитись ту саму душу. Жив сам, батьки його померли, сім'ї не мав. Вона бачила його майже щодня, то з вікна, то біля криниці, то на стежці. І кожного разу, коли він просто казав «Доброго дня, Ларисо», «І вам доброго, Святославе», відповідала вона. Але то був не просто день. Кожне слово, кожен погляд перевертали її зсередини. Вона вперше відчувала, що жива не як господиня, а як дружина і як жінка. Вони ніколи не переходили межу. Інколи могли поговорити на подвір'ї про погоду чи про врожай, але обидвоє розуміли: під цими простими словами приховане щось інше, щось, що не можна назвати вголос. Лариса не раз себе ловила на тому, що чекає, коли він пройде повз, що серце калатає, коли бачить його постать в саду. Вона навіть молилася, щоб Михайло скоріше купив квартиру і забрав її в місто, бо ці почуття палили її, вона не знала, скільки ще зможе витримати. І ось настав день, коли вони поїхали. Вона не попрощалася, лише виглянула з вікна машини, Святослав стояв біля хвіртки, дивився їм услід. Вона не знала, чи побачить його ще колись. У місті життя пішло своїм шляхом. Михайло працював, вони купили квартиру, народилося двоє дітей, любила їх безмежно. І з часом думала, що життя все-таки дало їй багато, дах над головою, доброго чоловіка, сім'ю.
Та десь в глибині серця жила тиха тінь Святослава. Вона згадувала його рідко, але завжди з болем. Коли бачила його ім'я десь у книзі чи в фільмах, серце зрадливо здригалося. Роки минали. Михайло пішов із життя рано, серце. Потім не стало і його матері, село залишилось десь там, далеко, як спогад. Вона приїжджала лише зрідка перевірити хату, яка тепер була записана на синів. І от одного разу восени вона знову приїхала. Село зустріло її тишею і запахом листя. Вона вийшла на вулицю, усе те саме, тільки людей чомусь поменшало. Підійшла до сусідки, спитала, а де Святослав, давно його не бачила. Сусідка знітилась, потупила очі, та нема його вже. Поховали кілька днів тому. Світ на мить зупинився. Як нема, прошепотіла вона. І ніхто їй не сказав. Бо хто вона йому? Жінка з міста, колишня сусідка. Люди дивилися на неї з цікавістю, але не розуміли, чому в неї тремтять руки. Вона пішла на цвинтар сама. Дорога до могили була знайома, колись вони йшли нею разом, несучи воду. Вона йшла і думала, як же так? Чому доля дозволяє зустріти людину, яка призначена тобі серцем, але забирає можливість бути поруч? На могилі стояв простий хрест і табличка «Святослав Григорович, 68-й, 2025». Вона впала на коліна і вперше за довгі роки дозволила собі плакати по-справжньому. Чому ж ми тоді не змогли? Я ж відчувала, що ти мій. У пам'яті сплив єдиний момент, коли вони дозволили собі бодай щось. То було на весіллі сусідів, вона приїхала з дітьми, він був серед гостей, вони танцювали, легкий дотик його руки, його погляд, і вона зрозуміла, що він теж щось відчуває. Після того вечора обидва зникли з життя одне одного, бо інакше гріх, сором, біль. Тепер же, стоячи біля його могили, вона зрозуміла. Вони прожили життя поряд, але не разом. Любов – це не завжди про поцілунки і зустрічі. Іноді це просто про дві душі, які колись зустрілися надто пізно. Лариса довго сиділа там, сонце схилялось до обрію, ледь торкалося хреста. Вона поклала на могилу айстру ту саму свічку, яку він колись подарував їй, сказавши: «Бачите, Ларисо, яка вона, тепла і осіння, як ви». Вона посміхнулася крізь сльози. «Спи спокійно, Святославе, ми зустрінемось. Там, де ніколи не пізно». І пішла дорогою додому, ніби залишаючи за собою ціле життя. А на душі стало легше, бо тепер вона знала, кохання не зникає. Воно просто чекає свого часу, навіть якщо між ними ціла вічність.